Все, влягайся, буде казка.
Я вже готова.
Казка про дівчинку, яка не хотіла митися. Жила дівчинка, не хотіла вона митися. Ходила вона, бруднуля, бруднуля.
А я чистюля.
А ти чистюля. І ходила вона, і ходила, не хотіла митися. І, коротше, одного разу почали до неї мухи злітатися. Перше зліталися до неї мухи. Вона прийшла в школу, мухи за нею позліталися. І ходить, а мухи за нею літають. Вона, коротше, відганяла їх, відганяла, получила двійку, бо на уроці вона погано себе вела, бо вона мух тільки ганяла. Нічого не слухалась. Потім одного разу вона вже так настільки знов, їй батьки говорять: помийся, а вона не миється. Вона тоді знов, типу, щось приходить в школу, бере тарілку з їжею, поїла, а тарілка прилипла до неї аж до цього, до рук. І вона не могла відлипнути, так ходила з тими прилипшими руками і цей. І тарілки були прилипші, аж її мусили відклеювати дома. Тоді
А голову мила?
голову вона теж не мила, і одного разу залетіло їй зернятко в волосся, якесь там, бо була весна, і залетіло зернятко в волосся, і воно там собі, ну, якби впало їй між волосся, а волосся було таке брудне і жирне, а ще випав дощ трохи, і вона, коротше, <laughs> це виросло в неї дерево на голові.
О,
Спочатку маленькі там гілочки, а потім вже таке більше дерево виросло. І ходила вона, не знаю, і ходила вона з тим деревом, <laughs> коротше, на голові.
яблуня чи вишня, чи груша?
І все їй мішало, бо гілками вона зачіплялася, в автобус вона не могла в тролейбус зайти, бо в неї на голові ті гілки, коротше, були.
Дерево ціле.
Дерево, і вона не могла ніде зайти, ні в школу, ні в ліфт, коротше. Всюди чіплялася, їй то надоїло, вона вирішила помитися, боже, плачу було. Але помилася, така була щаслива, довольна, що вона не бруднуля. Ой, нарешті, всі були щасливі, і директор школи, і батьки, і бабусі, дідусі, всі були щасливі, що вона помилася і стала чистюлею, дерево зрубали, <laughs> коротше.
Нарешті. А зернятко лишилося то.
Так, ні, зернятко теж воно було в коріннях, так що все. Всім гарної ночі, всі мийтеся, будьте чистюлями, і як Діана, і буде вам щастя.
Як я.
<laughs> На добраніч.